Батьки на уроках. Таке можна було побачити у Лозівській гімназії. Днями у цьому навчальному закладі проводився День відкритих дверей. Усі охочі батьки мали змогу відвідати будь-який урок, побачити, наскільки добре підготувалася до заняття власна дитина і як вона відповідає. Ознайомитися з навчальним процесом також мали змогу батьки дітей, які тільки збираються йти до школи. Втім, лише цим програмою Дня відкритих дверей у гімназії не обмежилася. Про все докладно дивіться далі.
Програма для батьків була насиченою і цікавою, а розпочалося все з відвідування уроків. Після цього батьків запросили на екскурсію, яку для них провели їхні ж діти, ознайомили з виставкою творчих робіт колективу гімназії, показали музейну кімнату. Першокласниця Маринка гімназію називає своєю другою домівкою і пишається тим, що вона гімназистка.
Мені подобається в школі те, що я кожного дня тут дізнаюся про щось нове. Мені подобається наша вчителька та однокласники. З ними ніколи не буває нудно. У нас чудова їдальня, в якій готують смачні страви.
Здесь не очень много деток, но взаимосвязь между родителями, учителями и детками здесь очень тесна.
Син Вікторії Денис навчається у 9 класі. Він призер обласного етапу олімпіади з англійської мови. І це не тільки його заслуга, говорить жінка. Це рівень викладання в гімназії, додає вона. Навчальному закладу 15 років. Нещодавно гімназія пройшла державну атестацію з відзнакою. Найкращий заклад в місті, говорить Тетяна, мати двох дітей, які навчаються в гімназії.
Каждый учитель болеет за каждого ребенка. Очень дружный коллектив. Они, детки, все друг друга знают.
Син Тетяни Микита – голова міської ради старшокласників. Цьогорічний випускник вдячний гімназії за те, що вона підготувала його до дорослого життя.
Она меня воспитала, она меня отправляла на все мероприятия на уровне города. Они научили меня ставить себя вот даже перед камерой сейчас, разговаривать правильно.
Сестра Микити Софія поки що навчається в п'ятому класі. Їй подобаються всі уроки і всі вчителі. А ще дівчина виступає на сцені під час свят.
Ну, иногда стихи рассказываю, иногда, ну, еще что-то танцую там. Интересно. Тут кожен учень творча особистість, а педагог талант.
Переконатися в цьому батьки мали змогу під час свята цього ж дня. Їхні діти на сцені співали пісні, танцювали, читали вірші під аплодисменти своїх батьків, учителів та ровесників.
Перша квітка розквітає, голосніше пташечка співає. Чоловіки жінок своїх вітають, найкращі подарунки обирають. Весь світ прокидається від зимового сну і дарує усім прекрасну весну.
Талановиті вихованці гімназії відомі далеко за межами Лозової. Для навчання і розвитку творчих здібностей дітей батьки і вчителі створили всі умови. Робота ця триває.
Сьогодні я хочу подякувати нашій піклувальній раді та раді гімназії за те, що вони постійно турбуються за нас. І наша батьківська громада визнана найкращою у Харківській області, за що їм низький уклін і велика подяка.
Родительский комитет нас Очень сильный, потому что очень сильный, и буквально по любому зову они являются и помогают всем.
День відкритих дверей завершився, і батьки, сповнені вражень, залишили навчальний заклад. Вони тепер знають, їхні діти в руках професіоналів. Використовуючи сучасну матеріально-технічну базу, гімназисти отримують тут високий рівень знань.